Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше тіло. Воно справжнє диво, бо допомагає нам бігати, стрибати, обіймати рідних і навіть думати. Голова — тут живе наш розум. У голові є очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, ніс, щоб нюхати, і ротик, щоб їсти і говорити. Руки, вони допомагають нам малювати, ліпити, тримати ложку і гладити котика. Ноги, завдяки ним ми бігаємо, стрибаємо і танцюємо. Серце, воно знаходиться всередині і стукає. Воно переганяє кров по всьому тілу, щоб ми були сильні і здорові. Мозок – наш головний помічник. Він допомагає думати, запам'ятовувати і приймати рішення. Наше тіло – це справжній подарунок, тому треба дбати про нього, їсти корисну їжу, мити ручки, робити зарядку і багато усміхатися. Пропоную сьогодні, діти, зробити творчість, зліпити наше тіло. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику.
1, 2, 3, 4, 5. Будемо тіло майструвати.
Я приготувала три шматочки різного кольору пластиліну. Білий – це голова. Катаю кулю. Фіолетовий пластилін – це будуть ноги. Довгий брусочок згинаю навпіл. Останній третій – це буде тіло та руки. З одного боку розрізала навпіл, і це в нас руки. Приєдную до тіла голову, ноги, і ось ми бачимо будову нашого тіла. З залишків білого пластиліна катаю кулі і роблю рученята та ноги.
Ось я зробила будову нашого тіла. А ви, діти, будь ласка, зробіть на голові те, що в нас є. Бажаю успіхів, малята!